Значить, ті, хто хочуть захопити цей двір, вони вдалися до такого прийому, вирішили заварити всі ворота, щоб ніхто сюди не мог пройти. Хоча це територія міста Києва, як так само, як двір будь-якого будинку. Це не можна робити, якщо немає там якогось особливого погодження з благоустроєм міста Києва. Зрозуміло, що у них цього немає всього. Ну, він сказав, що він представляє структуру, котра орендує це.
Реставрацію чи К М Д А.
Я не знаю, кого він там показав водійське посвідчення, тобто він водій категорії Б. От, тобто все, все, що я про нього знаю, це те з його слів. Да? Але я, в принципі, вірю в те, що він представляє якусь комерційну структуру, котра е, займається тим, що е, дерибанить цей е, простір.
Чому з вами спілкується пан міліціонер?
Я тут працюю.
Тягне за собою адміністративний арешт або штраф.
Я тут, я тут працюю.
Над чим ви працюєте? Угу. Ну, давай.
Державна таємниця.
Угу. Угу.
А.
Державна таємниця на гостинному дворі, так?
Я вам нічого, я вам ком- ніяких коментарів надавати не буду.
Кулуарні ігри політикуму.
То ви.
Если вы будете писать, будете вы, вы будете говорить. Это тут я знаю. Здесь они постучали уже.
Мужчина, що ви знімаєте?
Не робила. А тут просто це три, три ніжки, як три е, гілки влади. Реакція. Громадяни вважають, що це відкритий двір, і вони правильно вважають, це громадський простір. Е, Компанія «Укрінбуд», яка е, заварила сьогодні вранці вхід в цей простір, вона фактично обмежила свободу пересування громадян. Це кримінальний злочин. Серед от об'єктів, які також виявилися заарештованими, от був е, Віктор Федорович. Можливо, вони бояться, що він з'явиться на вулицях міста, і таким чином спробували, от забудовник спробував е, здійснити акт агресії проти символу режиму Януковича.
Тобто, поки не буде прийнято рішення про повернення статусу і від е, пам'ятки гостинному двору, поки не буде прийнято рішення про організацію тут громадського простору, ми звідси не підемо.